Добрий ранок, мої красотулі, добрий ранок, мої ріднулі. Боже, ранок добрий, чудовий. Поїзд їде, стовби считаю, чай п'ю, я вам кажу, це в мене, я обично чай дуже рідко п'ю, але в поїзді п'ю завжди. Оце заради цього подстаканника. Так що, мої рідні, скоро я вже о дев'ятій годині буду у Франківську, потім буду в Яремчу. Просто я не в Франківськ іду, я йду в Яремчу. Просто потяг, квиток був тільки до Франківська. Я вже вам казала, що дуже проблематично з квитками, треба за місяць брати. Мої хороші, всім хорошого дня, прекрасного настрою. Просипаємося, улибаємося, відкриваємо свої глазки, красимо губи, одіваємо юбочки, штанішки, рубашечки і йдемо з правої ножки на роботу. Ваша Світулечка теж їде на роботу, тільки трошки в другу сторону. Але скоро буду, в середу вже буду на роботі. У вівторок виїжджаю, в середу приїжджаю. Мої ріднесенькі, удачі вам, любві і процвітання. Тут ще скамеєчка є, можна в проході присісти, понімаєте, чайчик попити. Але в цьому подстаканчику я зараз зайду, я його вип'ю. І я люблю, коли от поїзд їде, а він робить цок, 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 ложка б'ється в стаканчик. А оці подстаканники, я вам говорю, це вообще. Да, погода, звісно, я їхала всю дорогу, був дощ. Але ви знаєте, що дощ — це на удачу. Да. Коли дощ в дорогу, це на удачу. Е, но небо затягнуте дуже сильно, дуже у Львові був сильний дощ, бо я так прокидалася, але я так виспалася, боже, я так виспалася взагалі. Ні, ну я і ролики кидала, і з вами говорила, але більше часу я спала. Так спала, вікна відкрила, кондиціонер робить. Зараз прохладно, хорошо. А я ще думала взяти джинси і таке якесь, як може, кофточку. Думаю, та ні, ви що, жарко. То зараз буде мені жарко, зараз я околею. Зараз мене спитають, що таке околею. Ну, напевно, вас говорять, замерзну. У нас говорять, зараз околеєш. Посиніють ноги, посиніють губи. Погода така, ну прохладненько, тут вікна відкриті, так хорошо, свіженько. Я люблю. Воно задуває, піддуває скрізь. І чай, чай. Я ще чайчик вип'ю, поставлю стаканчик і садуся і трошки постою. Я дуже люблю стояти і дивитися в вікно. Раніше сперлася. Воно все таке красиве, десь цвіточки, десь дома. Особливо люблю, коли приїжджаємо в села, знаєте, в кожному селі різна хата. Так мені подобається дивитися, дуже люблю. І вже що зараз? Зараз ще якісь, якась півгодинки, хвилин сорок вже йду. Передінуся, я вже, звісно, милась, зубки почистила, волосики розчитала, розчесала. Мені просто вітерочок задуває, та воно хто куди урвав. Чайчик мій вже остив. Я люблю взагалі холодний, я і каву п'ю холодну. Мої ріднесенькі, ви знаєте, що як би не було на душі, щоб там, не дай Бог, не було, але ми виходимо з дому з улыбкою. Ви розумієте мене? Я це вам завжди буду говорити, тому що коли ви трошки грустні, не кожен вам може посочувствувати. Так ви завжди улыбаєтесь, всі повинні розуміти, що у вас все добре, по-другому ніяк. Тому що наші мислі матеріальні. Ви знаєте, що в сутки є мілі-мілісекунда, коли здійснюється бажання. Я вас обнімаю, цілюваю, I love you.